Дивіться, ми живемо в театрі абсурду. Ми всерйоз обговорюємо е, клінічне відхилення пацієнта овальної палати номер шість. Нам не потрібно в Україні, не в її національних інтересах взагалі зустрічатися і з Путіним і вести з ним про щось переговори. Це тупік. Ми погоджуємось на зустріч Зеленського з е, Путіном, ми вже капітулюємо, ми вже програємо, ми вже погоджуємося на хотілки чи Трампа, чи Путіна, і ми будемо йти в канві фарватери, нав'язано ним Кремлем для України шляху до капітуляції. Ми будемо обговорювати, що Україна має відмовитись від НАТО, ми будемо обговорювати про відновлення російської мови статусу в Україні, про відновлення статусу і прав майнових Російської православної церкви в Україні, що Україна не має вступати в НАТО, що Україна не має права розміщувати натівські бази і бази будь-яких інших військових блоків, які гіпотетично можуть бути створені в майбутньому на своїй території, що ми маємо в Конституцію це все вписати, що ми маємо відмовитися від своєї Конституції, забрати чотири області і п'яту Автономну Республіку Крим і багато ще інших хотілок Кремля. І от для чого, я не розумію, нам такі переговори, для чого нам зустрічатися і чого ми відраховуємо цей дедлайн два тижні, три тижні, місяць, цей абсурд, театр е, Трампа, який насправді торгує індульгенціями на право Росії знищувати Україну, як мінімум до пізньої осені, до початку зими, це щонайменше. І тому це все кіно, цей трилер, і ми тут рахуємо якихось два тижні. Ми що, не розуміємо, що це повний абсурд? Україна не має цікавити ніякі два тижні, ніякі мирні переговори з Росією. Україна має цікавити тільки одне, щонайменше, це режим припинення бойових дій, а не мирні переговори. Жодних мирних переговорів Україна взагалі апріорі не повинна вести з Росією, з Путіном. Для чого нам ці мирні переговори? Що ми хочемо отримати на виході? Що дає підпис Путіна під будь-яким документом? Чого він вартий? Що він важить? Це ноль по Кельвіну, він абсолютно Україні не потрібен. Завершилася війна між Японією і Радянським Союзом, тепер вже Росією. Но вони не мають мирного договору по сьогоднішній день, хоча минуло вісімдесят днів, вісімдесят років від дня завершення капітуляції Японією перед союзниками припинення війни в Азії, от якраз яку буде святкувати Сі Цзіньпін з Путіном і іншими лідерами Азії. То для чого нам такий мир, що японці навіть не хотіли заключати, і по сьогоднішній день вони формально залишаються в стані війни. Війна в Кореї в п'ятдесят третьому році по тридцять восьмій паралелі, вона не завершилася жодними мирними переговорами, а просто постфактум сторони припинили е, бойові дії. Так і ми повинні припиняти просто бойові дії і не погоджуватись на жодні мирні переговори, і вони шкідливі Україні, тому що Росія і Трамп, тобто Сполучені Штати Америки, сьогоднішній овальний кабінет, Примушує Україну виключно капітулювати, а не завершити війну миром. Нам такий мир шляхом капітуляції не потрібен. Це не мир, це капітуляція. Це та сама капітуляція, коли Третій рейх прийняв капітуляцію, Кейтель підписував перед представниками союзницьких військ Британії, Франції, Радянського Союзу і Сполучених Штатів Америки восьмого травня сорок п'ятого року. Для чого нам такий мир? Було зрозуміло, для чого такий мир німецькій нації тоді, в сорок п'ятому році. А що, Україна в дві тисячі двадцять п'ятому програла щось? Ми що, втратили свій суверенітет, незалежність, територіальну повністю цілісність? Ми що, не керована держава, у нас нема законно обраної влади? Так, вона прострочена, але вона законно обрана, сімдесят три відсотки проголосувало за президента, там відповідно чисельність проголосувала за сьогоднішній склад Верховної Ради. Ми абсолютно самостійна держава, і нам не потрібно вказувати, що нам підписувати. І от те, що я говорю сім місяців, що Трамп не на стороні України, що він буде нас припис-, примушувати до капітуляції на будь-яких російських умовах, щоб тільки припинилася війна, мене засоби масової інформації не хотіли слухати. А сьогодні е, засіб, такий як Атлантик, опублікував, що Трамп взагалі йому до лампочки, на яких умовах завершиться ця війна між Росією і Україною. Що Україна втратить або що Росія набуде. Йому плювати на це все. Йому головне, щоб війна завершилася на будь-яких умовах. Но нам, Україні, не плювати, на яких умовах завершиться війна Росії проти України. У нас є свої національні інтереси, і ми повинні їх відстоювати. І тому не в національних інтересах України сідати за стіл переговорів з Путіном, щоб перед ним капітулювати. А з іншого боку, якщо Україна не збирається капітулювати, то невже хтось думає, що Путін це підпише? Тоді постає логічне питання, а для чого була ця зустріч? Якщо сторони залишаються на своїх принципових позиціях, ні одна сторона не готова капітулювати, ні одна сторона не готова піти на зустріч одна одній, ніхто не відмовляється від скасування своїх областей в своїх конституціях, правдивих і неправдивих. У нас правдива конституція з нашим територіальним устроєм. Росія, Путін внесла свої фальшиві області в свою фальшиву конституцію незаконним шляхом, нелегітимним. То чого ми маємо сідати з ними за стіл переговорів? Чого ми маємо слухати овальний кабінет, цю палату номер шість? Тому що Трампу дуже хочеться Нобелівську премію. Іти йому із-за цього на зустріч і капітулювати перед Путіном тільки для того, щоб Трамп отримав свою Нобелівську премію. А не плювати нам, сорокамільйонному народу України, на його Нобелівську премію і на його хотілки. Якщо хочеш чимось допомогти Україні, щоб пришвидшила Завершення війни. Дай Україні далекобійну зброю на тисячу кілометрів, дай для неї відповідну розвідувальну інформацію. Дозволь нам уражати в Росії, вглиб її території, всі стратегічні, військові і, і інфраструктурні цілі. І це найбільше наблизить Україну і Росію до припинення війни як можна швидше. Таким чином Україна зможе примусити Кремль до принуждення к миру, як казав колись Путін в дві тисячі восьмому, коли він майже захоплював всю Грузію і називав цю операцію принуждення к миру. Так ось сьогодні дальнобійна американська зброя може допомогти Україні примусити Кремль, Путіна, Росію до миру, коли ми знищимо всю їхню паливно-енергетичний сектор, всі нафтопереробні заводи, всі нафтогазоперекачувальні стратегічні станції, які відправляють нафту і газ як всередині Росії, так і за кордон, на імпорт, на експорт. Оце все потрібно нам зброя від Трампа. Більше нічого. Оці його дурацькі, ідіотські два тижні, умови, я домовився, відкупи. Це все дегенерати і фріки, які знищують українську державу, як і всі попередні президенти Сполучених Штатів Америки за всі тридцять чотири роки робили тільки зле і лихо для України, і ми все втратили в своїй обороноздатності і територіальній цілісності, в тому числі завдяки всім попереднім президентам Сполучених Штатів Америки, які примушували нас до капітуляції перед Кремлем, щоб ми не захищали свій Крим, щоб ми не вступали в війну, щоб вони все вирішать політико-дипломатичним шляхом, щоб ми роззброїли, щоб ми знищили свою ядерну, тактичну і стратегічну зброю в інтересах Росії, щоб ми знищили свої звичайні види озброєння в Європі, тому що вони встановили ліміти на них, підписав Радянський Союз, США. І от ми весь час ставали жертвами американської політики щодо України в тому числі. І сьогодні Атлантик це підтвердив, що Трампу плювати, на яких умовах капітулює Україна, лиш би завершилася війна. Но це не в наших інтересах. Тому ми повинні забути про ці всі дедлайни, два тижні, три тижні. Ми маємо далі стояти на захисті своїх національних інтересів і не поступатися жодним із них не може бути предметом торгу. У нас вся Україна – це суцільна червона лінія. У нас нема в переговорчому процесі червоних ліній, що ми мізинець віддамо, там указательний палець віддамо, вказівний, а ці залишимо, бо вони нам дорогі. Нам всі пальці на руках і на ногах дорогі, і всі ці червоні лінії, які Кремль хоче у нас відібрати, ми маємо захищати і не йти на жодні капітуляції, а знищувати Росію далі своєю далекобійною зброєю. Це повинна бути стратегія і тактика України на найближчий рік.